Пане Вікторе, таке питання до вас. Зараз росіяни намагаються виставити себе жертвою в цій ситуації, і вже їхня пропаганда націлена на те, аби зараз зробити з України агресора, а себе жертву. Як ви думаєте, що може Росія досягнути цим? Тобто, які вона може переслідувати зараз для себе цілі, і як вона може викрутити зараз цю всю ситуацію, можливо, для того, аби дискредитувати українські збройні сили, можливо, аби зменшити підтримку країнами-партнерами України. Як ви гадаєте, на які кроки може піти Росія і як вона може цю зараз ситуацію використати в своїх корисливих цілях?
Я не буду це коментувати, тому що бред, як можна бред можна коментувати? Нічого не зробить, ніхто навіть не зважиться на їхні якісь заяви. Вони стільки ж заяв зробили в ООН і в черговий раз проголосити ще якусь, ну, оголосять Україну агресором. Ну, нас там нет.
Ще таке маю до вас запитання. От у нас в соцмережах вже українці жартують, що скоро появляться білборди в Росії «Закрийте небо над Білгородом», як колись писали про Україну, так? Але зрештою, чи не може ця ситуація вплинути на відкритішу допомогу від союзників, так? Там Північна Корея закриє небо, Північна Корея, Китай закриє небо над Росією, чи умовно всі оця співпраця, яка десь ще відбувається в такому затишному режимі, стати більш відчутною для нас?
Україна не має відношення до цих спецоперацій. Це громадяни Російської Федерації розбираються з громадянами Російської Федерації. Що вони роблять на території Росії, це справи громадян Російської Федерації. Ми уважно спостерігаємо. Ще раз наголошую, нас там нет.
Якою є ваша думка стосовно цієї історії в Білгороді, так? І ми говоримо про те, що там наших нема, ми це знаємо, так? Але яким може бути наслідок для України, навіть якщо вони займаються там
Самоочищенням.
самоочищенням?
Ну, погоджуюся з тою думкою, що Україна має спостерігати і постійно акцентувати, що це не наша справа. Хоча, якщо потрібно, то ми поможемо, але не своїми збройними силами, а, можливо, технікою. Це росіяни воюють з росіянами. Це початок чи елемент початку громадянської війни. Дуже хочеться, щоб ця громадянська війна переросла в національно визвольну війну народів, які населяють Російську Федерацію.
А не початок українського контрнаступу?
Я кажу те, що ми маємо говорити, щоби не задавали такі питання, як ви задаєте, а що подумають Сполучені Штати Америки. Нас там немає, це громадяни Росії з російськими паспортами вторглися на територію Росії. Ми не є агресором. Але ми пам'ятаємо, що Білгородщина Ще за часів Руси України входила в Чернігівське князівство. І дуже добре, що ви згадали Оксану Забужко, яку напоумила книжка нашого видатного історика Плохія. І вона каже, що треба говорити Білгород. Для тих, хто не бачить різниці, от дивіться, Ленінград, Сталінград, зрештою Кіровоград. Град – це російське, а Білгород – це українське. І навіть в 18-му році, практично з 10 квітня 1918 року до 20 грудня 1918 року там стояла українська залога, український гарнізон.
Бачимо зараз так.
А мало того, радянська Україна на той час, не володівши Харковом, зробила Білгород столицею, і там декілька днів Білгород був столицею. Тепер щодо того, що там відбувається, чому ми повинні спостерігати? Я не знаю, чи ви звернули увагу, сьогодні міністр оборони України Резніков звернувся до башкирів. У нас є не тільки російські підрозділи, а у нас є і полк Кастуся Каліновського, у нас є і підрозділи, які сформовані з башкирів, з татар, з чеченців, правильніше, з ічкерців. Тобто, якщо це заходять росіяни, це одна справа. А якщо з ними будуть заходити туди громадяни Росії, але є чуваші чи ічкерці, вони, напевно, важко мені сказати, вони будуть воювати за єдиною Росію чи ні. Мені цікаво подивитися на російських лібералів, які багато говорять, які запрошують в українські ефіри, вони нам радять. Ось реальна російська озброєна опозиція. А яка позиція тих лібералів, які там, ну, типу Латиніна?
Їхню позицію ми зможемо почути в нашому ефірі.
Не зрозумів. А, зможемо почути. От мені цікаво, яка їхня, підтримують, не підтримують, що вони про це думають.
Їхню, так.
Ще одне питання. З появою такої, я погоджуюся з паном генералом, що це була розвідка боєм. Зайшли, зробили те, що треба, вийшли і дійсно спровокували те, що Російська Федерація починає перекидувати війська. Було сказано, що з Білорусі є інформація, що перекинуті підрозділи 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї армії з Луганщини. Є інформація, що туди вводять Національну гвардію. А тепер будуть думати, а наступний раз, якщо вони не закріпляться, хоча є інформація, що Ця частина, яка зайшла, їх небагато, але вони окопуються. Це в телеграм-каналах. А якщо вони зайдуть в іншу область, то їм треба буде розтягувати свої війська практично по кордону з Україною. А Бог його знає. Там Лукашенко весь час очікує, що нападуть, а може щось подібне зробить і полк Кастуся Каліновського. Це громадяни Білорусі. А тепер ці так звані опозиціонери, які говорять, що вони опозиціонери, ну часто ми чуємо, що Пригожин щось заявляє. Я ось. Тепер він бачить, що в нього є альтернатива. Дуже цікава буде поведінка Кадирова.